Мої вітання. І традиційно починаємо з гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу придбали зарядку Starlink та генератор. Загальна вартість 77 тисяч 500 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. А тепер попрацюємо. У Верховній Раді має існувати можливість відкликання нардепа. Ура! Щоб народ, який його обрав, народ обрав, зміг його звільнити. Голова ВР Стефанчук. Це абсолютно нормальна практика, яка існує в багатьох країнах світу. Як вам така ідея? Як нам з вами така ідея? Супер! Нам така ідея. Давайте подивимось, наскільки це буде прийнято, така ідея реалізована на законодавчому рівні. І чи зможемо ми з вами позбутися кровосісь цих. 300 гривень донат, молодці, дякую. Так, значить, закон про відкликання нардепа. Закон, процедура, що завгодно. Ми згодні на все. Боже, божечки, не вірю своїм очам. Та ви що? Да, таки це буде. Це буде однозначно 100%. Не знаю, як це пояснити, але військові будуть безпосередньо приймати в цьому участь. Або буде якийсь окремий голос від військових. Ну, було б пречудово. Я думаю, що ми з вами із ЗСУ знаходимося на одній хвилі щодо наших депутатів, їх повноважень, їх зарплат, зарплат їх помічників. Так, черговий прорив дамби на болотах, цього разу на Біломорсько-Балтійському каналі у окупованій Карелії. Є зниклі безвісті та постраждалі. Так, ну і що тут дивитися? Дивитися, що там далі стихійне буде на болотах, да? 100 гривень донат, дякую. Дивіться, є відео, вже в другий день вам про це кажу, «Три біди гряде». І окрім отих бід, що я там описувала, у них ще буде катастрофа обвалу. Ну, окрім там проблем зі здоров'ям, якихось хвороб і таке інше, обвал якийсь там буде.
За що боролись, на те й напоролись. У Києві за останні тижні значно зросла захворюваність на COVID-19. Підтверджую, ви чуєте, да, мій голос. Значить, зафіксовано 900 випадків, що на 700 більше, ніж у червні. Так, в столиці від хвороби померло 52 людини. Значить, ковід. Чи не призведе це до нової епідемії? Так, дивіться історію. Значить, цей ковід, який штучно створений, ми з вами про це вже говорили неодноразово, він чомусь закінчує своє існування. Чому зараз більше хвороб, ніж було, більше захворювань? Тому що на це впливає два фактори. Перед тим, як він завершує своє існування, він хоче їсти, ну, умовно кажучи, да, перед смертю не нажрешся. Це перше. І друге, оця спекота, яка була, оця жара, яка була, підвищення температури, воно також вплинуло на бум, який ми зараз бачимо. Чи призведе це до епідемії там великого масштабу? Ні, але вже зараз працюють над іншою смертельною хворобою. Нема таких слів, які можуть виразити те, що я думаю. Ну і те, що ви всі думаєте. Далі поїхали. Пентагон передає Україні новий пакет озброєння вартістю 1,7 мільярдів доларів. І там і Хімарс, і Насамс, і засоби ППО, і ракети, і мінометні міни, протитанкові комплекси, і все на світі. Нещодавно дивилися з вами про укріплення нашої армії. Вчора або позавчора буквально. Давайте подивимось. Пентагон передає нам новий пакет озброєння. Чи реально передасть те, що заявлено?
Ой. Передає на питання. З якимись умовами передає. Умови звучать так, що оцим отуди гатити не можна, оце повинно бути тільки в такій кількості використано. Ну, тобто, скрізь умови. І щось нам таке передадуть круте, і скажуть, що оце тільки у крайньому випадку. Тобто, от коли вже кнопка СОС, от коли вже там червона кнопка, тоді да, можна це використовувати. Якщо ні, то ні. Ну, такі помагатори, звісно, серйозні. Зеленський заявив, що весь світ, включно з Україною, хоче, щоб Сосія долучилася до другого саміту миру. Та весь світ, включно з Україною, хоче, щоб не було тієї Сосії на картах, розумієте, світових. Більшість світу сьогодні говорить, що Сосія повинна бути представлена на другому саміті, інакше ми не досягнемо важливих результатів. Важливих не досягнемо. Ну, тобто, коли ми хочемо з ними домовлятися і саме так кінчати цю війну, то ми не досягнемо, це зрозуміло. Так, що тут подивитися? Подивитися якесь важливе оголошення скоро нас з вами всіх чекає. Значить, що нас з вами всіх чекає? Я прям не вірю тому, що я бачу. Значить, історія про те, що ми з вами почуємо оголошення про те, що, причому заднім числом, про те, що переговори вже були, зустріч вже була, ну, типу, ось ці кадри, ось або представники зустрічалися, або перші люди країн зустрічалися. Тобто це вже було, це вже сталося, це вже не, типу, не секрет і все таке. І ось що ми вирішили, і ось, значить, ми плануємо мир, але, типа, треба щось там дочистити, дописати, доглядіти і все таке.
А прикиньте, вони прямо сьогодні зустрічаються, ми з вами про це не знаємо. Ну, дивіться, тут з іншого боку не дивно, тому що ми з вами, коли там 4 дні тому або 5 дивилися про стан речей, як насправді відбуваються сили на фронті, і підсос, що там, що у нас в плані ресурсів, да, нас трошки зараз накачають, і ми з вами це бачимо для такої рівноваги, але ж ви бачите умови, да, тієї допомоги. І в них так само, тобто їм конче просто необхідне перемир'я, і, до речі, так і відео десь називається. Цікаво, цікаво, дівки пляшуть, цікаво. Так, добренько, давайте далі подивимось, що ми з вами не дивились. В найближчі 72 години Іран та його союзники почнуть великомасштабну атаку на Ізраїль. Ну, чи почнуть, і як це вплине на нашу з вами ситуацію. 200 гривень донат, дякую. В найближчі 72 години Іран і союзники. Атака на Ізраїль. 100 гривень донат, дякую, молодці. Ну, тут також не дивно. Значить, що? Значить, союзники, як там заявлено, оцей андеграунд, полк андеграунд, Іран та союзники, вони будуть все-таки діяти з-під землі, з-під, як сказати, ну, з-під укриття, прикриття. Тобто це не те, що типа от ми вийшли і ми офіційно йдемо війною. Ні. Є якась таємна організація, ну така прикрита організація, яку буде використовувати в цій війні проти Ізраїлю Іран. І нападки будуть. Зараз буде така собі хвиля, не дуже серйозна, потім буде прям дуже жорстко. Але оцей щит, яким прикриваються зараз там іранці, да, проти Ізраїлю, він буде повністю Ізраїлем знищений. І вже потім наступна фаза, ми з вами можемо говорити про відкриту конкретну війну між кимось і кимось. Не між якимось там андеграундом, знаєте, воєнним, а щось таке, типу, буде більш офіційне і зрозуміло, що відбувається. І історія не закінчується в Ізраїлі, тобто це буде продовжуватися досить довго.
Дякую.